При будівництві будинку в суворих природних умовах нашої країни не варто ігнорувати такий додатковий пристрій на даху, як мауерлат. Його установка дозволить уникнути неприємних і навіть небезпечних ситуацій. Мауерлат, що це і для чого його кріплять на даху? Всім відомо, що будинок починається з фундаменту, однак важливо знати, дах будинку потребує такого ж надійному підставі, і опорою для всієї кроквяної системи служить мауерлат. Цим хитрим словом називається брус, закріплений зверху на зовнішні стіни споруди. Якщо дах планується многоскатной, то мауерлат ставиться по всьому периметру будинку. Тоді він буде являти собою опорну раму, що складається з декількох скріплених між собою балок, а якщо ж дах двосхилий, то мауерлат розташовується тільки уздовж кожного ската. Мауерлат вирішує дві основні завдання: утримує дах на будинку, на нього кріпляться крокви, що робить всю систему надійною, особливо в регіонах з сильними вітрами, розподіляє навантаження по всій поверхні. Скупчилися на даху сніг і лід можуть пошкодити стіни і зруйнувати навіть цегляну кладку при точковому навантаженні на деякі вузли кроквяної системи. Тому значення мауерлата в будівництві складно переоцінити, він необхідний у будівлях, виконаних з цегли, газобетонних блоків і каменю. Мауерлат являє собою окрему конструкцію, він кріпиться в армопояс, прокладений по верхньому краю стін. А в дерев'яних або каркасних будинках роль мауерлата бере на себе верхній ряд вінець. Тому в звичному вигляді там він може бути відсутнім. Основні вимоги до матеріалу. Традиційно мауерлат роблять з деревини, так як з нею легше працювати, зазвичай використовується брус, його прямі грані при розміщенні на стінах будинку стійкіше, ніж колоди. Замість бруса можна використовувати і дошки, але тільки якщо будується легкий каркасний будинок в регіонах без серйозних опадів і вітрів. Вибираючи брус, необхідно звернути увагу на однорідність деревини, цілісність і рівність поверхні. Поведений, погано просушений і деформований матеріал не варто купувати, інакше на рівні поверхні стін він буде лягати зі створенням внутрішніх напружень. Глибокі тріщини і великі сучки теж повинні бути відсутніми. Сучок відрізняється щільністю від основної деревини і погано працює на розтяг, а це сприяє появі нових тріщин. Кріплення в таких місцях з часом слабшають, що негативно позначається на надійності всієї конструкції. У виборі деревини для мауерлата перевага віддається листяним породам, у них більш висока щільність. Брус хвойних порід використовується у виняткових випадках, якщо в даній місцевості немає ураганних вітрів, а конструкція будинку досить легка. Серед хвойних порід високою щільністю відрізняється тільки модрина 660 км, для порівняння у сосни 500 км. Не варто забувати і про недоліки деревини.
Пожежонебезпечна, схильна до гниття і пошкодження цвіллю і комахами, тому брус необхідно просочити протипожежним складом, антисептиком і засобом від короїдів, тоді термін служби дерев'яної конструкції збільшиться в кілька разів. Але можна в якості матеріалу для мауерлата використовувати металевий профіль двотавр швелер або труби невеликого перетину. Вимоги до металу: високоякісна міцна сталь, не схильна до деформації і згубного впливу вологи. Труби підбираються невеликого діаметра, так як вони будуть проводитися крізь крокви. У повністю готовому будинку заміна мауерлата практично неможлива, тому до вибору матеріалу варто підійти відповідально. Оптимальні розміри, розуміючи, яке значення для стійкості даху і надійності її кріплення має мауерлат, до вибору розмірів бруса потрібно підійти серйозно. На них впливають різні фактори: висота стін, площа і периметр будинку, тип даху, її висота і маса, з чого зроблена несуча конструкція, чим буде покритий дах, чи характерні для місцевості ураганні вітри, снігопади, наявність мансарди. Розміри мауерлата розраховуються індивідуально, але є кілька універсальних параметрів, які обов'язково варто враховувати. Таблиця «Основні параметри мауерлата», параметри мауерлата, значення ширина мауерлата не менше 10 см, оптимальний перетин дерев'яного бруса 1010 см або 1515 см, відповідний матеріал брус з деревини, переважно листяної, відступ бруса від краю стіни мінімум 5 см. Також важливо знати вагу і обсяг дерев'яного бруса. Для цього використовуються наступні формули: МРВ суде, маса бруса, щільність деревини, обсяг бруса з перетин дерев'яного бруса, довжина або периметр бруса. З цих формул видно, що чим вища щільність деревини, тим менше необхідний обсяг бруса при незмінному ступені надійності самого мауерлата. Вимоги до монтажу мауерлата: ширина бруса не повинна бути менше третини товщини стіни, але при цьому важливо, щоб сама дошка не була занадто масивною, адже завдання мауерлата – зміцнення конструкції і додаткового навантаження на стіни він створювати не повинен. Та й маніпуляції у верхній частині будівлі з товстим брусом складні. Відео. Вирівнювання мауерлата по натягнутій мотузці. В ідеалі мауерлат на кожній стіні повинен бути єдиною балкою, якщо такої можливості немає, то його збирають з частин і надійно стикуються між собою. Ці частини повинні бути максимально великими по довжині, а краще рівними, наприклад, якщо стіна 8 метрів, то краще взяти два бруса по 4 метри. А ось конструкція з 6-метрового і 2-метрового бруса буде менш надійна. З'єднання двох брусків проводиться методом перекриття, на одному кінці зрізається верхня половина, а на іншому Нижня. Після стикування вони скріплюються болтами або цвяхами наскрізь, прямі кути будуть перешкоджати зсуву. Дерево і матеріал, з якого зведені стіни, цегла, блоки, мають різну теплопровідність, що гарантує утворення конденсату, а волога сприяє гниттю деревини. Тому необхідно подбати про гідроізоляцію, для цього застосовуються різні матеріали: рубероїд, лінокром і т.п. Брус для мауерлата розташовується по внутрішньому краю капітальної стіни або максимально близько до середини. Відступ від краю повинен бути не менше 5 см. Там, де мауерлат з'єднується з поперечною балкою, вробляється запив, свердлиться отвір і забивається шкант. Кут з'єднання закріплюється будівельною скобою. Кріпиться мауерлат на різьбові шпильки або анкерні болти з інтервалом не рідше 1,5-2 метра. При монтажі даху варто зробити запас міцності кріплення навіть на найрідкісніші кліматичні явища. Відео, підготовка рубероїду і монтаж мауерлата своїми руками. Установка мауерлата – будівельний прийом, який довів свою ефективність в будь-яких кліматичних умовах. Серйозний підхід до правильності його монтажу допоможе побудувати міцний будинок, який буде радувати своїх мешканців протягом багатьох років.